Хорош. Хорош, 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 хорош. Мужики, маємо цілий склад. Цілий склад. Зараз я шпіньк. Цілий склад корчів. Кому треба. Дешево. Трактор малий в село. Малий трактор в село. Дешево. Маємо цілий склад таких. О, дивіться, яка красота. Є трьохточкові, є одноточкові, є 350, 240. Тут тако темно, я не буду тут довго цяцькатись. Дивіться, скільки є. О! Такі є, такі є, такі є. Фу, красота. Вот, такі з кабіною теж. Ну, там великі трактори є, вони на вулиці більше стоять. Просто корчі, вони ніжні. Їм треба більше дбайливий уход. От. Дивіться, техніка вся закрита, все стоїть не під дощем, не під болотом, щоб ви вже не казали, ми їх всі зібрали тут під одним дахом, щоб їм не було сумно. І у нас є можливість вам показати все, що можете від 2000 взяти собі. Все.